Всім привіт! З вами Artem-StrAteG. Сьогодні підводимо підсумки третього туру в кожному турнірі з ринком і без. На жаль, сьогодні проводимо жеребкування без гостя, але я думаю, на отриманому опиті у нас все вийде. Попробуємо розглянути три сценарії жеребкування турніру з ринком, тому що, по-перше, завтра в неділю в мене може не бути часу на жеребкування, а по-друге, Олег F5 і Патріот ще не зіграли. Тому розглянемо три сценарії і все буде залежати від їх результату. Такий сценарій і буде фактичним. Ну і почнемо, наприклад, з турніру з ринком. Після третього туру нація Алжир маємо такі результати. Олександр 2-0 виграв Роміша, Вадім виграв Данову 2-0, Олег з Патріотом ще не зіграли. Стратег програв Оріджиналу 0-1, Оріджинал програв Айнов 0-1, Айнов програв Стратегу 0-1. Згідно з нашим регламентом, Олександр має найбільшу кількість балів і грає з Вадімом. Вони ще між собою не грали. Також, мені здається, гра туру. Далі в нашому рейтингу є Роміш, в якого 3,75. Ну і тут розпочнемо розглядати три можливі сценарії. Перше, якщо Патріот зіграє з Олегом F5 в нічию, то в них буде в кожного по 3 бали. А так як Роміш вже грав з Олегом F5, тому він буде грати з Патріотом. Для Олега F5 жеребкування проведемо далі. І одразу другий сценарій, так само, якщо Патріот виграє Олега F5, то в нього буде 4 бали, і знову вони грають з Ромішем. Тобто по двом сценаріям у нас Роміш грає з Патріотом в тому випадку, якщо Патріот набере хоча б один бал.
Далі. Далі ситуація наступна. Також хотів, забув раніше, також хотів побажати успіху Лакі Олегу, який долучився до нашого турніру. Він розпочне з третього туру, з четвертого, вибачте, з четвертого туру з кількістю балів 0. І він потрапляє одразу на Айнова. Лакі F і Айнов. Так, залишається у нас тоді Стратег, Данова, Олег F5 і Original. Стратег зіграв з Олегом F5 і з Original. Так. Так. По дві гри. Тому стратег автоматично грає з Дановою. А Олег F5 грає з Original. Вони ще не грали. Нагадую, що таке жеребкування буде у випадку, якщо Патріот набере хоча ж один бал проти гри з Олегом F5, нація Алжир. Дане жеребкування ми провели на четвертий тур. Нація Португалія. Що може змінитися в випадку, якщо програє Патріот з рахунком 0-2? Якщо програє Патріот з рахунком 0-2, жеребкування у нас буде виглядати наступно. Це у нас, до речі, третій сценарій. Олександр з Вадимом грають і так. Айнов і Лакі теж автоматично у нас зміниться. Якщо Олег F5 виграє з рахунком 2-0, Олег буде мати 4 цілих бали. Це буде більше, ніж у Роміша. Тому будемо для нього вибирати суперника.
Для нього будемо вибирати суперника. Так, у нас возглавляє другу пару Олег F5. Так, з ким він може зіграти? Він може зіграти. А, ну і автоматично третю, автоматично Роміш. Вони між собою вже зіграли, тому в четвертому і в п'ятому турі, згідно з нашим регламентом, вони зіграти між собою не можуть. Олег F5 може зіграти з Дановою і Оріджиналом. Роміш може зіграти зі Стратегом, Оріджиналом, Дановою і Патріотом. Але в четвертій парі не можуть зіграти між собою Стратег і Оріджинал. Тому при виборі супротивників до Олега F5 і Роміша потрібно це враховувати. Зараз ми вибираємо суперника для Олега F5. Якщо не забув, то тут має бути Данова і Оріджинал. Наприклад, зараз я виберу дві кульки і нехай буде верхній зіграє з Олегом F5. А чи нижній буде грати з Ромішем? Зараз вияснимо. Так. Original. Original грає з Олегом F5. На жаль, чи на щастя, не знаю для кого. Хай вибирають самі. Якщо не підводить мене пам'ять, але бачу, що відбитки. Original з Олегом, Олег з Original в кожному сценарії зіграють між собою в четвертому турі нація Португалії. Тому хай щастить кожному. Судьба є судьба. Далі вибираємо супротивника для Роміша. Для Роміша Роміш може зіграти зі стратегом, з Патріотом і з Дановою. Тому ми, щоб було формально, залишилась одна кулька, яка була в парі з Оріджиналом. Щоб довести того, що тут <laughs> не було два оріджинала, я її відкрию. Тут повинен бути Данова. Данова Іван. Прошу bardzo. Так, я заново її запаковую. Додаю стратега і патріота. І нагадую, що стратег не може зіграти з оріджиналом. Тому ми маємо, як зараз буде. Так вони зіграють. В третьому сценарії, якщо Патріот програє Олегу F5 з рахунком 2-0. Зараз я витягну одну кульку, а дві, які залишаться, будуть грати між собою. Ту одну, яку я витягну, то й буде грати з Ромішем. З Ромішем в четвертому турі зіграє Патріот. <laughs> Що значить доля? Що в першому і другому сценарії Роміш зіграє з Патріотом, але вони будуть під номером 2. Олег F5 зіграє з Оріджиналом, але будуть в парі під номером 4. І Стратег зіграє з Дановою. Тільки Данова стратег. Прошу. Як то кажуть, від долі не втечеш. І тому можна вже сміло приймати ці пари. Я їх <laughs> вже можу внести в таблицю, тому що в кожному з наших трьох сценаріїв жеребкування визначило однакові пари. Це добре, це незалежно, як зіграють між собою Олег F5 і Патріот. Але результати жеребкування, як завжди, додам в наступний день. Нехай зіграють між собою. Не буду їх раніше часу відволікати. Так, жеребкування четвертого туру з ринком завершено. Після маленької паузи приступаємо до жеребкування четвертого туру, але без ринку. Після невеликої паузи ми зараз розпочинаємо жеребкування четвертого туру і оголошення результатів після третього туру в турнірі без ринку. Результати у нас наступні. Ромич зіграв з Некро 1-1, Дісквайред виграв Медведя 2-0, Стратег зіграв в нічию з Олегом F5 1-1, Олександр виграв Волчару 2-0, Original програв I Know 0-2, Хмель, на жаль, далі не приймає участі, тому технічна поразка з Дановою. Данова отримує 2 цілих бали. Так, тут можемо, третій тур завершився, тут можемо підвести підсумки і оголосити результати третього туру. Дісквайр і Роміш наші лідери. Дісквайр має 6,05, Роміш має 5,95 бала, Олександр має 4,7, Некро має 4,5. Можливо, вони вже зіграють між собою. Олег F5 ма 3,8, Айнов ма 3,6, Стратег ма 3,6, Волчара 2,5, Медведь 2,2, Данова рівно 2, Original рівно 1, Хмель, на жаль, далі ма 0 цілих бала. І дякуємо і бажаємо успіху Лакі Олегу, який також приєднався до турніру без ринку. Він також стартує з четвертого туру і також стартує з заліковою кількістю балів 0.
Так, згідно з нашим регламентом, далі грають переможці з переможцями, програвші, переможені з переможеними, то посередині грає також між собою. І у нас наступні парі такі. В четвертому турі без ринку нація Португалія зіграють наступні пари. Діскварет зіграє з лідером Ромішем. Також, мені здається, дуже цікава, що перша пара і що друга Олександр Некро. Некро. І тут, і тут, і тут, і тут ми вже зупиняємось, тому що три гравці, які мають по 3 цілих бала, Олег F5 3,8, I know 3,6, Стратег і 3,6. Решта Волчара мають 2, Медведь 2, Данова 2. Тому розглядаємо перших трьох гравців. Олег F5, I know і Стратег. Олег F5 в минулому турі зіграли між собою. I know не зіграв. I know не зіграв ані зі Стратегом в турнірі без ринку, ані з Олегом F5. Тому вибираємо зараз супротивника для гравця I know Леоніда. А далі той, хто залишиться з цих двох гравців, для нього будемо вибирати опонента. Поїхали. Так само з двох кульок я зараз візьму їх в руку. І цього разу нехай буде нижня кулька, буде грати з Леніном. Нехай буде топ. Вискочило. Цікаво, цікаво. Вискочило це хоче чи не хоче?
Ну, нехай буде, що це гравець наступній пари. Цікаво, хто це вискочив? Хто вискочив? Стратег. I know зіграє з Олегом F5. Куди стратег біжить? Невідомо. Так, фактично, то був стратег. Так. Стратег. Стратег зараз буде чекати на свого опонента. Нагадую, що залишились Волчара, Данова і Медведь. Стратег не може зіграти в цьому турі і в п'ятому також з Волчарою, тому що вони вже грали між собою. Якщо вибереться Волчара, тому він буде возглавляти п'яту пару. Одразу напишу, хто в нас буде грати в тріо, шостому тріо. Original. Original знову зіграє з Хмелем. У них була зіграна тільки одна гра. Запланована була гра одна. Хмель і долучається до них Лакі. Чолочку поправ. <laughs> Так. Хто в нас залишається? У нас залишається Волчара, Данова і Медведь. Стратег не може зіграти з Волчарою. В цьому і в наступному турі. В шостому вже можуть зіграти. Раз, два, три. Медведь. Стратег зіграє з Медведем.
Секунду. А, все добре. Все добре, все добре. Угу. Перевіряв, чи Данова може зіграти з Origin, з Волчарой. Може. Тому стратег зіграє з Медведем. І потрібно показати, я вважаю, що потрібно показати, хто тут залишився, щоб не було домислів, що тут три медведі. <laughs> Наприклад. Данова Іван. Мусить бути Влад Волчара. Прошу bardzo. Прошу bardzo. Ага, Олег, вибачай за мою безграмотність. Олег, вибачай за мою безграмотність. Хоча батько Олег, а <laughs> далі не знаю, як пишеться. Тому результати четвертого туру в турнірі без ринку у нас такі: Діскварець зіграє з Ромішем, Олександр зіграє з Некро, Айнов зіграє з Олегом F5, Стратег з Медведем, Данова Волчара. Данова зіграє з Волчарою. <laughs> Оригінал будуть грати з Оригінал будуть грати з Хмелем і з Лакі. Такі результати двох турнірів, четвертого туру двох турнірів. Зараз, після невеликої паузи, проведемо жеребкування п'ятих турів в кожному турніру. Не переключайтесь.